восьмого березня у Сумах поховали сум'янина, захисника Маріуполя, вісімнадцятирічного солдата Дениса Бондаренка. Він загинув першого травня дві тисячі двадцять другого року від ворожої кулі снайпера під час ведення оборони Маріуполя. Хлопця відспівали у храмі апостола Андрія Первозваного, де зібралися його рідні, друзі та однокласники.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого Дениса, воїна-захисника України, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Денис Бондаренко – боєць окремого загону спеціального призначення ен ге у «Азов», був активним учасником молодіжних патріотично вмотивованих організацій на Сумщині.
Десь за декілька місяців до повномасштабного вторгнення йому виповнилося вісімнадцять років повноцінних. І він поїхав на курс молодого бійця разом з іншими рекрутерами до Маріуполя, так, аби пройти курс молодого бійця і долучитися до лав полку. Але повномасштабне вторгнення прервало цей курс, тому довелося діяти твердо, рішуче. От. І Денис без вагань став на захист рідної землі, рідної батьківщини, став на захист Маріуполя.
Денис Бондаренко закінчив школу в Стецьківці, навчався у Сумському педагогічному університеті на вчителя фізкультури.
З Денисом грали за одну команду, за село. Ну, був постійно опорою та підтримкою, був моїм капітаном. Це людина, яку я запам'ятаю на все своє життя. Був найкращим прикладом, якого треба дотримуватися. Справжня людина з великої букви. Я думаю, він у всіх залишиться в серцях назавжди.
Окрім того, хлопець очолював молодіжну організацію Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура», проводив для дітей різноманітні спортивні активності.
Ми знайомі з ним з двадцятого року. Ми познайомились на грі «Джура» обласній. Дружили, до, до останнього тримали зв'язок. Він до, завжди говорив, щоб ми не хвилювалися, все буде добре, все буде добре. Він не показував ніколи свою слабину. Він був справжнім чоловіком. І він для всіх нас запам'ятається тільки з посмішкою на обличчі, тому що коли ти щось згадуєш про нього, ти тільки посміхаєшся.
Він завжди дзвонив, казав, що з ним все добре, щоб ми не хвилювалися. І був момент, коли він розповідав, як вони взірвали російський танк, і у нього було такі емоції були, ну, словами не передати, він був дуже радий, він був дуже-дуже щасливий, що туди потрапив.
Дениса Бондаренка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища у Сумах. У хлопця залишилися батьки та маленька сестричка. Вічна пам'ять та слава захиснику України.